Потрапити до зимової казки та надихнутися новорічним та різдвяним настроєм. Так пощастило знімальній групі ТІС-ТВ під кінець дві тисячі двадцять другого року. Незважаючи на всі труднощі, втрати та випробування року, що минає, юні жителі Визирської громади у своїх творчих роботах до обласного етапу конкурсу «Новорічна композиція» висловилися максимально позитивно ідеями, використаними матеріалами та колористикою картин. Побачити дивовижний світ дитячої майстерності та креативу цікаво й дорослим. Батько вихованки Центру позашкільної освіти Олександр Мамалат заглянув на виставку спеціально, щоб оцінити роботу та творчий задум своєї доньки Шейли.
Которая как бы в зимнее время и так.
Як називається ось ця робота?
Я думаю, что ребенок ее назвал как «рождественский заяц» э, или просто «радужный заяц». Она захотела сделать ему радужные уши, радужную одежду, разукрасить разными цветами морковку. Настрой у ребенка очень был ярким и красочным.
У Першотравневому ліцеї Центр позашкільної освіти зібрав найкращі творчі роботи з усієї О Т Г для того, щоб відправити їх на обласний рівень щорічного традиційного конкурсу. Цьогоріч долучилися до участі і дошкілля громади. Очікуємо на дипломи переможців, ділиться директорка Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільради Юлія Галаєва.
На мою думку, без нагород ми не приїдемо назад. Дуже багато креативних та творчих робіт, і батьки з задоволенням допомагають своїм дітям для того, щоб представити такі якісні поробки. Творчість єднає та допомагає очікувати нашу перемогу.
Нестандартне використання різних матеріалів, дивовижні композиції, ліплення, вишивка, плетіння та аплікації. Завдяки всьому цьому діти дуже яскраво відобразили свої творчі таланти, каже методист Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільради Ірина Пруцька.
Після територіального етапу ми відправляємо роботи до обласного рівня і чекаємо переможців і гарних результатів. Роботи представлені не лише закладами освіти, не лише дошкільної та середньої, а і роботи представлені гурткової роботи Центру дитячої та юнацької творчості. сто дванадцять робіт представлено до нас. Вікова категорія від п'яти років до вісімнадцяти.
Чудова новорічна атмосфера та дуже відповідальний підхід до всіх цих виробів свідчить про те, що у Визирській громаді росте та виховується дуже творча молодь та діти, які за підтримки батьків та участі педагогів можуть творити справжні дива.
Сделана глины, глина должна застыть.